Вітаємо всіх! Це "Ранок вдома". І зараз час зустрічатися з нашим консультантом-психологом Антоном Семеновим.
Сьогодні поговоримо про доречність чи недоречність святкувань під час повномасштабної війни. Думки в суспільстві різняться. А що скаже на це наш психотерапевт? Доброго ранку!
Доброго ранку.
З Різдвом Христовим вас!
Доброго ранку. Дякую, навзаєм.
Отож, свята зараз в розпалі. Чи варто взагалі святкувати, коли йде війна в країні, коли люди гинуть і зазнають важких поранень, коли хтось сидить під обстрілами і не може бути зі своєю родиною? Чи доречно взагалі ось це святкування?
З боку психології ми можемо сказати чітко, що однозначно варто. А ми збираємо в нашому проєкті «Як ти, брате», ми постійно збираємо досвід, наш український досвід, як люди справляються в умовах тривалої повномасштабної війни. І майже в кожній розмові ми торкаємося теми системної втоми і тривалої виснаженості. І виявилося, що один із ключових факторів, як люди справляються, це наявність свят. Таких свят, які людина вважає важливими, до яких готується, які вона хоче відсвяткувати попри все.
Угу. Угу.
Тобто, незважаючи на обставини, де б ми не знаходилися, чи на передовій, чи тут, ми маємо все одно якось оці свята нас підтримують, правильно? І вони допомагають нам рухатися і жити далі, правильно?
Ну, ми можемо сказати про факт того, що люди, у яких є от цей намір від щось відсвяткувати, вони вважають якісь там свята для себе, свята важливими, їм легше справлятися. Ми це бачимо. Чому ми можемо подумати, напевно, через те, що це дає таку основу, відчуття майбутнього, контакт з реальністю життя, щось таке. Зараз ми пишемо новий посібник «Тактична психологія» для закладів освіти і багато взаємодіємо з вчителями приватних і державних шкіл.
Угу.
І вони говорять, що у них одна із проблем – це те, як проводити свята, попри, ну і залучати до цього батьків, попри різні обставини.
Угу.
І виявилося, що дуже гарне рішення – це дати дітям можливість підготувати і провести свято для військових, для, ну, наприклад, для конкретного підрозділу, в якому служить хтось із батьків одного із учнів.
Цієї дитини, так.
І дати їм самим можливість вигадати, придумати, як, що зробити, які подарунки підготувати, які номера. І от вони їх роблять, записують на відео, посилають, надсилають подарунки. Це об'єднує дуже потужно і дає от такі свята, яке поєднує.
Ми всі розуміємо, що Різдво – це сімейне свято. Але у багатьох зараз в Україні батьки на фронті. І ось святкування такого сімейного свята не буде зайвим нагадуванням про те, що сім'я зараз неповна, батько зараз далеко. Чи не буде це боляче?
От коли ми визнаємо цей факт, оцієї розділеності, і попри це організуємо спільне свято, тобто ми не уникаємо цього факту, того, що ми розділені, але ми говоримо, давайте ми якось знайдемо рішення відсвяткувати разом.
Приймаємо, так його?
І ось такий приклад того, як в школах робляться ці свята, які поєднують багатьох учнів, і їх батьків, і залучають і ті, хто зараз в тилу, і ті, хто зараз на фронті.
Так.
Це таке стає спільним святом.
Отже, треба мати змогу і шукати змогу спільно відсвяткувати, так, родиною?
Ну, взагалі, ми ж розуміємо, що ключове завдання свят – це поєднувати людей, нагадувати їм, наскільки вони люблять і цінують одне одного.
Угу.
І саме так і треба це робити, щоб показати, що ми любимо і цінуємо одне одного попри все.
Угу.
У мене, до речі, знайомі, я зараз поділюся лайфхаком, як вони придумали. Вони зробили фотографію, де вони втрьох сидять, мама і двоє діток, і вони надіслали це фото татові туди, вони зробили святковий стіл, відправили таку бандерольку, скажімо, зробили вареники, наморозили, там все, потім калачі спекли, оці булочки з маком, все-все відправили татові і сказали, коли ти будеш з хлопцями сидіти за спільним столом, постав нашу фотографію поруч з собою і зроби нам фото, начебто, що ти поруч з нами.
Угу.
І ми будемо поруч з тобою, бо ти будеш бачити нашу фотографію. І вони місце спеціально виділили, зрозумів, ну, наче на фотографії. І мені здається, що це дуже класний момент, незважаючи ні на що, що сім'я, хоч і на відстані, хоч і в надтяжких умовах, але вона разом.
Точно.
Ну, ми дякуємо вам, дякуємо за роз'яснення і будемо вірити, надіятися і наближати, звичайно, нашу перемогу.
Дякуємо.
Ну, а Різдво – це таке величне свято, тому ми маємо бути єдині і святкувати.
Вітаємо вас.
Да, дякуємо вам.
Вітаємо. З нашим консультантом-психотерапевтом ми зустрінемося вже наступного року.
А для підтримки настрою в етері музика.